Сьогодні 10 травня. У 1503 році під час своєї останньої подорожі до Нового світу Христофор Колумб відкрив Кайманові острови, котрі були ним названі Черепаховими через неймовірно велику кількість цих тварин. У 1710 році король Швеції Карл XII підписав диплом, яким затвердив Пилипа Орлика гетьманом України. 10 травня 1925 року. Миколаїв. У порту закінчилося навантаження пароплаву «Стопгейм» залізною рудою для експорту до Німеччини. План експорту до закриття навігації складав 25 мільйонів пудів. 1956 року в СРСР була відмінена плата за навчання у старших класах середніх шкіл. 10 травня 1984 року у зв'язку з великою потребою у фахівцях сільськогосподарського виробництва вищої кваліфікації було відкрито Миколаївську філію Одеського сільськогосподарського інституту, нині Миколаївський державний аграрний університет. Сьогодні тут навчається більше 8 тисяч студентів та працює понад 400 викладачів. У 1993 році на вершині Евереста одночасно зібралися 40 чоловік із 9 експедицій. Це рекордна кількість людей на цій горі. Цього дня народились. 1760 року народився Клод Жозеф Руже де Ліль, французький військовий інженер, композитор, автор «Марсельєзи». У 1924 році російська поетеса Юлія Друніна. У 1938-му Марина Владі, французька актриса, дружина Володимира Висоцького. 1956-го Владислав Лістьєв, російський журналіст, телеведучий, шоумен, застрелений у під'їзді власного будинку. У 1960-му побачив світ Боно, ірландський рок-музикант, співак і громадський діяч. І 1961-го Іван Малкович, український поет та видавець. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 10 травня.